Гранатомет Mk дев'ятнадцять виробництва Сполучених Штатів Америки допомагає нам по ураженню живої сили та техніки. Калібр сорок міліметрів. Кумулятивні та осколочно-розривні. Він може пробити броню до п'яти міліметрів. Боєкомплект короба тридцять два постріли. Прицільна планка виставляється на дальність стрільби. Тобто ми можемо по прицілу вибрати дальність. Максимальна дальність півтори тисячі метрів. Ну, а це прицільна. А не прицільна дві тисячі двісті. Даний інструмент важить п'ятдесят шість кілограмів. тридцять шість кілограмів сам, плюс е, станина. Розрахунок цього інструмента три людини. Навідник і два помічника. Скорострільність стрільби триста дев'яносто пострілів в минуту. Заряджається він простим способом. Заряджається лента, передергується механізм, вертається обратно, подається патрон в патронник, піднімається, знімається з запобіжника, і ми готові до пострілу. Увага, постріл! Ставимо на запобіжник. Машина надійна, безвідказна. Ні одного пострілу не було холостого. А С сімнадцять виробництво Радянського Союзу. Дальність стрільби в нього йде тисяча сімсот тридцять метрів. Заряди е, осколочні для ураження е, живої сили. Скорострільність стрільби триста шістдесят набоїв в минуту. Вага цього інструмента тридцять два кілограми. Є станина і сам інструмент. Також на ньому існує приціл. За допомогою приціла ми можемо більш чіткіше наводити на ціль. Кількість набоїв двадцять дев'ять, розрахунок три чоловіка, навідник і два помощники. Увага, постріл! Ну, з позицій, з закритих позицій, звісно, лучше працювати А Г С сімнадцять. Ним більше можна накидувати по траєкторії, яка дозволяє перекидувати гранату через перешкоду. Прицільна пла-, приціл сам, який дозволяє працювати по позиціям, які закриті. Mk дев'ятнадцять, американець, він більш по прямій наводці, цим напряму, а цим закритих. Да, маленька піхотна артилерія, яка допомагає в боротьбі.
Якщо для себе я вибирав би, я вибрав більш мощнішу зброю, яка допомагала б нам з роботою по техніці, ну і заодно і по піхоті. Калібр більший, більше е, міцності.